Декілька слів відносно майбутнього України. На сьогоднішній день в засобах масової інформації все більше і більше розкручується той скандал, який стосується Міндіча і його, в кавичках, корупційної команди, в тому числі наших міністрів, і діючих, і бувших міністрів, і інших держслужбовців, і там сумасшедші суми, більше ста мільйонів доларів вже на сьогоднішній день доведено за декілька днів. Звичайно, це дуже резонансна справа, і вона для українського суспільства дуже болюча. З одної сторони, це добре, що ця справа є, тому що це говорить про те, що в нас діють антикорупційні наші інституції, і їх, слава Богу, ці корупціонери не задавили і не взяли під своє крило, хоча такі спроби декілька місяців назад були, але українське суспільство і наші закордонні партнери, якщо ви пам'ятаєте, відстояли тоді, коли був оцей законопроект Верховної Ради, щоб всі ці НАБУ і САПи передати в, під контроль нашій Генеральній прокуратурі. Знаєте, це, як кажуть, і щуку кинули у річку. <laughs> Так само і тут. Слава Богу, цього не відбулося. То з позитивного це те, що ми можемо говорити, що в Україні діє демократія, в Україні діють антикорупційні інституції, і в Україні діє громадянське_суспільство, діють журналісти, засоби масової інформації, які не бояться і які висвітлюють подібні матеріали. Слава Богу, ми не скотились навіть під час війни в автократію.